ділова. Давайте особисто. Що тут, до чого воно йде? По сімерки кубків, ну, якась ілюзія. Якась ілюзія. До чого воно йде? Та не до серйозності, звісно. По сімерки кубків це може бути, знаєте, хороше времяпрепровождение. І так, і зустрілися, і так, побачилися, якесь таке ілюзорне трошки. Давайте подивимося більш детально, поясніть, що це. Але, знаєте, можливо, все ж таки тут карта по справедливості, карта, ну, тут все одно дев'ятка пентаклів, це все одно по якому, це, ну, рай на землі. Але рай все одно дівчина, тут жінка, вона одна, вона не в парі. Тобто хорошо провести время, поспілкуватися, провести час, да, там, ну, сімірка кубків — це ще карта такого ілюзії, випивки, да, якогось там, знаєте, як пам'ятаєте, по класичній, там дуже багато в кубках там різні-різні, там наповнені вони різним всім, то можна і так, і так, вибір, і походити на свідання, да, а все одно воно якось, що не веде до якоїсь там гармонії, все одно ви залишаєтесь одні. Хоча судьбоносні, можливо, судьбоносні, але буде конфліктна якась ситуація. Ні. На відносини сімірка кубків, на до серйозних якихось відносин ні. Це все ж таки, я думаю, може бути дружба якась, разом проводити час. Отак я б сказала. Такий перший варіант. Так, давайте другий. Що тут, до чого тут веде? А тут розкриваються з перспективи. Тут якісь, можливо, вже такі ситуації, така відносини, які вже довгий час, які вже вкладені якісь зроблені кроки разом, вже не тільки зустрілися, скажімо, вже як наче пробули деякий час разом, ось осідлали вже льва, да, і ждемо якогось результату, по трійки очікування результату. Ну і що далі? Тут, можливо, перехід на якийсь новий віток, на новий рівень. Що далі буде в цих відносинах? Да? І що ця тройка? Ну, тут все одно якась, хоч тут на любовний трійка кубків, це все ж таки ще людина не оприділилася. Все одно у мене це, як, знаєте,